Це непогані люди, просто мені дали піків. Тато тебе мокрими трусами порило.
Man, you hit hard.
Yeah, well, I was.
Всім привіт, з вами Dysdent. Продовжуємо проходити The Last of Us, так що підписуйся, коментуй, став пальці вверх, це допомагає просувати контент на Ютубі. Так, ми знайшли. Що ми знайшли? Нічого ми не знайшли, ми тут, коротше, кучу народу перевалили. Еллі була у нас з рушницею. Тепер ми Еллі дали пістолет. Вже діла стають цікавіше.
All right, do your thing, Ellie.
Давай, мала. Найди щось. Ти мені знов підмогти. Тримає?
Stupid chain is stuck.
Ага, довбана цепка застрягла.
Come on.
Чекай. Ой! Ось. Який гарний стіл.
It's good thinking.
Так, добре. Що там, гайки, гайки, болти збираємо. Нам треба апгрейдити зброю. Але, в принципі, і так вже непогано наапгрейдився. Е, тряпки повні. А що тряпки повні? Давай аптечку. Все, тряпки не повні. Окей. Поняв, давай я тебе туди підсажу. А ти вже якось мене. Ну, давай. Що? А, то от забрати? О, ви які.
Help me open this.
Давай, підможи мені з цим.
Here.
Тобто я ледве тримав ворота, щоб вона пролізла, а тут мала прийшла і спокійно їх, типа, чик-пик. Та, Елісон, ти, звісно, даєш. Погнали. О, зразу і верстачок. Пілюльки. Так, у вас є тридцять пілюль, використайте їх. Та нема на що використовувати, якби хотілося, але нема.
All right, let's do this.
Зразу крафтим. Зразу щось покрафтим. Що ми можемо покрафтити? вісімдесят п'ять тих. Е, напевно, нічого. То швидкість перезарядки підходить. І менше віддача. Плюс один магазин. Швидкострільність. Давай так і робимо. Що, але ти не можеш якось скоріше, щоб я тут півгодини не дивився? Е, молодець. Е, ага, двадцять п'ять дальності, ну то таке переживем. О, нормальний приклад. Де він його знайшов, інтересно, з собою носив. Давай так от, плюс один магазин. І прокачаємо швидшу перезарядку. Він прям в нього так дик-дик-дик-дик-дик, як в автомат вставляв. О, напильничком потисав і все. А то, що було останнє? Ага, швидкість стрільби. Ну, нема гайок на то діло.
Now, there we go.
Так, от ми і погнали. Дробовик в мене, чекай, так от. Пістолети тройка, дробовик в мене двойка, одиничка в мене снайперка. Все.
Oh, shit.
Біжи!
Get down.
Пригнись. Біжіть!
Поняв, то воєнні. Чекай. Ні, то не воєнні. То ті знов. Панда. Йокали мене. Зараз ми з вами розберемося. Диви, шманай.
Easy couple of days, huh?
Тяжкі дні, та? Що поробиш, типу каже. В них є тачка, нам треба їхню тачку.
Food, old pair of shoes, nothing.
А, немає їди, тільки пара черевиків. Ладно, поїхали. Тобто ви просто так завалили людину, нічого не знайшли і поїхали далі. О, братани, як я вас найду. А я вас найду. Вам буде срака, блядь. От диви, які гниди.
Oh, man.
О, блядь.
We could have done.
Так, ми могли тут загинути. Я знаю.
It's just...
Просто.
Oh, man.
Просто піздець. Поняв, поняв.
Get to that bridge.
Давай доберемося до цього мосту вже. тридцять пілюль. Ну тридцять пілюль. Коротше, пілюлі збираємо. Я не хочу швидкість крафтів, я крафчу не так часто. А як крафчу, то я крафчу, в принципі, в спокійний момент. Мені ніхто не мішає. Не бачу змісту на то пілюлі переводити. Ліпше вже на віддачі. Поняв, нам сюди.
Well, at least they finally killed that couple. I was sure they made it out of the city.
Hunters.
Вони тут.
Now all we need to find is a fucking pickup truck duo.
Коротше, я шифтую, ти за мною.
There better been an army in that truck. How the fuck did they wipe out the entire crew over there?
Була ціла армія в тому грузовику.
Keep searching. I want to wrap this up before sundown.
Продовжую шукати. Все, він же шукає, він диви на мене вийшов, я його зразу за шию зловив. Що, містер? Чань чи чунь-чунь.
See anything over there? Tourist!
Турист? А де в мене труба якась ділася? Ох, йоп! Треба було зразу руками добивати.
Oh, shit! Oh, don't kill me, man! Please, please!
Добивай, добивай. Не вбивай мене, так, конечно. Вони мене тут хотіли порішити, а ти мене не добивай.
I don't want to talk.
Just try not to let your guard.
Типу, перепутав, помилився?
I'm just saying it's good having you on my side.
Треба було, блядь, цеглину його шатати.
That was a compliment.
Це був комплімент, щось я не почув, про що комплімент. Так, записочка. Ми зловили їх, коли вони бігли. Тобто можливість почати життя для нас. В кінці. Ну, коротше. Дай вгадаю, ми тут будемо спускатися. Та-дан! Та-дан, та-дан. Так, окей. Знов закинуте місто. КП поки не хиляє, може щось знайдемо. Якісь шоколадки. Та якусь ерунду. Гайки на ціну золота. В апокаліпсис, місцева валюта.
Got work in the east side.
Бачу вас всередині підків.
What about Marcus?
Тихо, отак, на шифтах, на шифтах, щоб нас не спалили.
Showed their face.
Fuck, they gotta show up somewhere.
Так, щось тут мало би бути.
Be your lucky day.
Навколо чи десь, десь близько. Наш щасливий день. Тихесенько, мурзик. Того бачу. Чорт! Вони всі без патронів. Братанчик. О, два братанчик. Диви, той навіть не дивиться. Той просто слухає музику в противогазі. О, зараза. Що це було? Та що ти йому в плече, йому вже руку би так мав відстрелити тридцять раз. Три патрона в ліве плече. Що, покликали підмогу? Та ні. Ви не розділяйтесь, ви то не видумуйте. Я поки лук візьму. Чик-чик-чик. Чик-чик-чик, братанчик, чик-чик-чик. Все, мінус стріла. Що, ніякого крекера, ніякого чіпса.
You see him?
Бачиш його? Він десь тут. Братан, не заставляй мене палити тут, щоб мене не спалили. Просто отак собі чимчикуй. Інтересно, чи ще хтось є, чи вас... Чик. Де ти пропав, коріш? О! Шість патронів до дробаша. Розтяжку бачу. Блядь, ще розтяжка. Поняв, можна використати аптечку буде. Знов повні у нас, получається, тряпки. Так, під розтяжкою ми не підемо. Вас ще двоє, окей. Я дерево, я дерево. Зараз я покаюсь, тільки чекай, того приберу. А тобі, може, і в голову вистрілю. Все, корішок, будете знати, як їздити за людьми. І стріляти з машини, гнидарасти. Так, патрони до револьверчика. Добре, Елісон. Ходь за мною. А стой десь за танком. Був за танком. Розтяжки, блін, на кожному кроці. Де він дівся? Куди він пішов? А, йоп. Та не хочеться палити по ньому.
Jesus.
Красно, я кирпичину йому голову можу рознести? Напевно, ні. Так що не будемо пробувати того. Все, всіх тихенько перебрали.
А тихо, Джоел. Він же все. Він же скінчився.
Oh, man.
О, боже.
Endure and survive.
What?
Ми вижили.
Oh, and
Що? Ага, а, ну та, та, типа, точно. Що тут є? Патрони, е, та димова. Почитати. Добре. О, ще півгодини будемо крутитися. We finished scanning the city for any survivors. Так, ми закінчували пошуки міста на якихось виживших. Коротше, дуже багато розказують, як вони там подорожували, і щось би йому дуже хотілося, щоб хтось зараз був з ними. А я повний хп, от якраз тільки аптечку всрав. Ну ви, пацани, даєте. Во, во. Жалко, що я там тоді той сейф не відкрив. Я думаю, ми б мали вже би більше апгрейдів. Ну але, не знайшов записку, нема сейфа. Все коротко, все ясно. При тому, що я там обшниряв реально все, що можна. Давай.
there you go.
Косіми. Пілюльки, добре. Треба брати всі припаси. Во, гайки. Во, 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 во. То, що лікар написав, то, що треба. Шість патронів. Окей, а куди нам далі? Еллі. Еллі Швеллі. Підпригуй.
Here, come here, Ellie.
Щось ти багато коментуєш.
There you go.
Ась, молодець. А ти рішила тепер перша лізти? Ми до того моста вже реально тільки випуска три йдемо, то три години. Ну не три, ладно, десь дві. X look at.
Almost there.
Майже на місці. Поняв. А куди нам тут далі? Тупіками? Напевно, тупіками. Зомбаків давно не було. Тут закрито, ясно. Генератор не бере, машина не їде.
I stayed at a place like this, back in the Boston Q Z.
Що, я бачила похоже місце в якомусь бостонському чого? Музеї? Мені почулось про музей.
Hey, there's another one.
Тряпки повні. Аптечка.
These posters are everywhere.
Треба користуватися починати молотом.
I saw this in the outbreak.
Що, якісь лози, вони тут повсюду.
You did?
А, я бачу це. А.
Is he totally gutted by the end?
Вони про кіно говорять, Dawn of the Wolf, Закат Вовка.
Nobody gets gutted. It's a, it's a dumb teen.
Друга частина.
Who dragged you to see it then?
Каже, хто би хотів це побачити? Каже, я бачив непогане кіно.
I don't know.
Не знаю.
Let's go through the alley.
Давай.
Oh, it's that fucking truck.
Тихо.
It's all right, just keep your head down.
Це, це довбаний... Що, грузовик?
Nope.
Ні.
Better.
Ten.
Так, бачу, там орли, там орли.
Six.
Ну давай тихенько.
Seven. Not even close.
Навіть не близько. Так, про що ви говорите?
Keep going. I don't know, twenty?
Try twenty.
Не знаю, Тоні.
Bullshit.
Повне гімно.
You have twenty-five cans of bacon?
Well, twenty-four.
Що в тебе двадцять чотири?
I just finished one.
How the hell do you have twenty-four cans of bacon?
Якихось бейкер. Тихенько, тихенько. Ні, ну ти ж не бачив того, коріш. Паня, вони вже мене бачать. На. Добре, а що з тим траком робити? Я щось сумніваюся, що я зможу його рознести.
What are they shooting at us with?
Що вони нахрен роблять? Там що, хтось є? Ось він. Хто мене спалив? Що, в башню?
What I'm doing is putting a dent in that damn thing.
Я не знаю. Чекай, які в мене є бомби? Давай крафтим димову, може димова щось поможе. Ох, ніхрена собі. О! Добре, що йому в бочину попав. Мінус нога. Я... Чекай, добре, давай молотова попробуємо йому в башню.
Taylor's bulletproof.
Ага. Що, кули, кули захисне? Ні, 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 той варіант, братан, не піде. Давай ще одного молотова йому. Bullets can't pierce the armor of the turret truck. Патрони не можуть нанести пошкоджень, е, ага, турелі. Все, поняв. Ах, зачепило. Коріш, чуть свої себе не посікли, ти бачиш? А, то капець. Добре, на. Пока, братан. Я похиляюсь, якщо ти не проти. Чик, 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 чик. А чим би ми його мали знешкодити? Якийсь, блін, знаю, базуку знайти? Добре. Патрони його не беруть. А, то ми типу перебралися?
Походу ми свалили, мала. Тихо, тупік, тупік, не туди, не туди, не туди, назад, назад, назад. А куди би нам вибратися? Наверх? Тихо! Я тебе ж не бачив, я дивився, куди мені вибратися. На, з голови. Що там ще хтось був? По кому ти стріляла? Поняв?
Man.
На, пока, до побачення. Ага, ясно. Ми, коротше, йому нічого не зробимо, нам треба от десь сюди, куди я і біжу. Погнали, погнали до того довбаного мосту. Забігай всередину. Ресурси знайдемо, буде добре, не знайдемо, не біда. Чую, хтось наверху тлумиться. Типа в клітці? Так. Алкашка, во, во, во. Зря коктейлі Молотова на нього викидав. Поняв, туди можна вибратись наверх на кришу? Давай ще шнирнем бистро. Що то? Револьверні, добре. Добре, що я патронів в нього не всадив, а прочитав спочатку, бо я би ще ж міг всадити патронів. Гоу, мала, пішли. Вони поїхали, все, передумали. Коротше, нам ще з ними треба буде махатися. Так, е, туди. Там нічого нема. Давай, мала. Вони, коротше, свалили, передумали вони все-таки з нами бикувати. Ще би ми півбанди їм рознесли. Ні, то, звісно, був піздець. Добре, добре. Во-во-во, все потрібно, все моє. Пілюльки. Скільки в мене вже пілюльок? сорок п'ять. Максимум health п'ятдесят. Вот буде максимум health собі качати. Це треба п'ять пілюль. Елі, а ну! Так, заточка, хіматурка. Хіматурка, молотова одного на всякий випадок. А я казав, ресурсів багато, диви. Там, де треба, я їх не використовую. А отак от просто пошмаляти по траку. Чом би й ні? Що, так от? Ай, диви, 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 як сховали.
Oh, shit.
О, чорт.
We're okay.
Та все в порядку.
They can't see us.
Вони нас не бачать. То ще би, в них турель крутиться тільки по сторонах трохи вниз, вони ж не можуть, блядь, палити по самольотах. Дай вгадай, тут нас хтось зустріне, що так? Екшен? Ага. Оба! Тихо! А ну віддістав! Порізало пра... О! Що за, блядь?
На, на в печінку, на в рилу, на в морду, на в пику. Та хватить, каже.
Look!
Чекай. Малий з волиною?
Leave him alone.
Залиште його у спокої.
Easy, son. Just take it easy.
Легше, синок.
It's all right.
Все добре, малий.
They're not the bad guys.
Це непогані люди, просто мені дали піздаків.
Oh, wait.
Каже, тато тебе пиздили, як, блядь, як мокрими трусами по рилу.
Man, you hit hard.
Каже, як свиня гарбуз тебе розпанахали.
Nobody's trying to kill you.
Каже, чо так по морді багато?
Yeah, I thought you were one of them, too.
Я думав, що ви одні з них.
Then I saw you.
Потім я побачив тебе.
If you haven't noticed, they don't keep kids around.
Ти знаєш, що дітям тут якби не місце.
Survival of the fittest. Ugh. You're bleeding.
Тут йобнуті ходять.
Ah, it's just nothing.
Так, ти стікаєш кров'ю. Та то хуйня, каже. Полину дав сюди.
I'm Henry. This is Sam.
Це Сем.
I think I caught your name was Joel.
Думаю, тебе звати Джоел, а я Елі.
Ellie.
How many are with you?
They're all dead.
Скільки з вами?
Hey, we don't know that.
Всі мертві. Ми це не знаємо. Не пизди хуйні.
There were a bunch of us.
При гостях.
Someone had the brilliant idea of entering the city, look for supplies.
Когось була чудова ідея повернутися до міста.
Those fuckers, they ambushed us, scattered us.
А ці піздюки напали на нас. Налякали нас.
Now it's all about getting out of this shithole.
І так тепер це відбувається.
We can help each other.
Ellie.
Ми маємо допомогти одні одним.
Safety in numbers and all that.
She's right.
Що, якісь безпечні місця?
We could help each other.
Ми маємо допомогти один одному.
We got a hideout not too far from here.
А, тут є схованка недалеко звідси.
Be safer if we chat there.
Вона безпечна від тих піздюків. Ну давай.
All right, take us there.
Добре, постій там, ми тут перепіздимо.
Follow me.
Газуйте за мною.
Sorry about the whole gun thing.
Don't worry.
Е, вибач за зброю, що наставив на тебе.
I would have probably done the same thing.
Та переживем. Ти звідки?
All the way from Heart.
Really?
Червонограда, каже. Червонограда, каже, йоп твою мать, каже, їздили туди в табір.
That's why we left.
Каже, ніхуя собі, каже, в якому році то було? Каже, ой вже, блядь, не згадаю. Каже, а ти звідки, каже, я з Жовкви. Конструкт Пуюкт. Explosion radius is now півтора рази wider. Ага. Е, в півтора рази ширший, як то, радіус від зриву. Добре. Так, так, збираємо, збираємо, збираємо. Ми все з тобою пересрали, ну, потратили ніж. Треба поповнювати ресурсики. Давай, газуй!
We gotta be careful. We're right next to one of their lookout areas.
Е, що, будь акуратним, вони дивляться за цим. Чи слідкують за нами, ну, чи спостерігають якось.
This is just you and your daughter?
We're not related. We're more like, um...
Що, ви типа родичі, каже, тебе хай то не їбе.
I promised somewhere I'd look after her.
Yeah.
Каже, я поняв.
I appreciate that.
Я це ціную. Використати шив. Чекай.
There you go.
О, тут ми будемо жити. О.
Так, заточки, хілки, добре, добре. Пі- пілюльки. п'ятдесят п'ять пілюль. Так, швидкість тіла. Качає максимальний ХП. Диви, диви. Пропустили би, потім би ще думав, блядь. О, болтики, патрони до гвинтів. Ой. Ото ми тут, мала, з тобою залуталися. Не хата, блін, а хороми. Комікс? Ясно.
I bet Ellie'd like this.
Я думаю, Елі це сподобається. Де пілюльки? Скільки там було пілюль? А, п'ять пілюль, добре. Ну, в принципі, дану хату оголошую залутаною. Я не оголошую ще залутаною. Пасту зубну візьми, вона скінчилась. О! Ага, поняв, то треба. А то в мене повне, то нема змісту робити. Дивно, в хаті не хотів, на коридорі можна. Щоб тебе не пришибти, давай, біжи. Мурзик. Я ж тут, пацани, все маю прошманати, якби. Ви ж розумієте.
Wait, wait.
Чекай, чекай, чекай.
Everyone be quiet.
Будь тихенько.
Get away from the windows.
Так, поїхали, поїхали. Інтересно, я вже хоч півгри пройшов?
They're gone. Man, that fucking truck.
Судячи по роликах. А, точно.
It's been hounding us ever since we got in this damn...
Сраний грузовик патрулює тут, відколи ми тут.
Sam, what are you doing?
Nothing.
Сем, що ти робиш?
Get rid of it.
Кинь то нахуй.
My backpack is practically empty.
Е, мій рюкзак майже пустий.
What's the rule about taking stuff?
Яке перше правило?
It's not the rule.
Брати тільки корисні речі. Правило.
What is it?
We only take what we have.
Берем тільки алкашку, сигарети і презервативи.
Now, come on.
Правильно. Перше правило постапокаліптичного світу.
Where is this place?
We're close.
Друге правило, як нема презервативів, беремо більше алкашки. Правда, я думаю, що то не сама їхня велика би проблема була в той момент. Давай відкривай, я тут ще шнирю, може, блядь. То все, все забрали вори. Хуліганьо. Чистили. Тихо.
Shit.
Корона.
Ellie, you watch our back.
Елі.
What'd you find?
Sam,
Nothing.
Прикривай спину.
stay with her.
Що, що ти знайшов?
Looks like someone was up there, but they're long gone.
Нічого. Здається, там хтось був.
So where are the others?
Де остальні?
They wanted to give it another once over. Make sure we didn't miss anything.
All right. Keep an eye out over there.
Треба переконати, що ми нічого не пропустили.
I'll check this area.
Huh? What was that?
Їх там троє. Поняв, йдемо спочатку за тим. Корішок.
Що тут? Я цеглинку ще візьму, ти не проти? Ні, палку мені не треба, в мене... О, ні. Зараза. Вас не бачу. Ні, йди сюди. З двох сторін. Добре, то я пішов зараз тому диви, випригуємо прямо у мордяку, захват. От так. Ага, я так і знав. Тихо, тихо, не лапай руками, куртка нова. Куртка від Версаче. То ти ще лишився, корішок? Оба! На в рило, на в голову, вот так і все, що ти з ними панькаєшся. Да, останнього можна добувати. Все, чисто.
We did it.
Ми зробили це.
Not bad, old timer.
Ми? Непогано, старий. То есть ми зробили.
Come on. Get in this truck.
Погнали. Я все завалив.
Shit.
Зачистив, щоб у вас не стріляв. О, де тип? Бачу. Блін, та як лука в мене нема. Ти проходь, а я за наступним. То я, конечно, виліз безпалівно. Як я тебе не завалив? Стріляємо трохи з дробовика, бо там вже десь були патрони, в мене вже не влазило. Якось так, на цій веселій ноті все. Якщо хочеш більше україномовного контенту, підписуйся, коментуй, став пальці вверх, це допомагає просуванню відео на ютубі. Всім до скорих зустрічей, всім пока.